Добрий день, шановні здобувачі вищої освіти. Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною психодіагностика. Дисципліна містить чотири кредити, відповідно, це сто двадцять академічних годин, з яких тридцять дві години відносяться на аудиторні заняття і вісімдесят вісім відведено на самостійне опрацювання матеріалу. Метою навчальної дисципліни є формування у здобувачів вищої освіти системи знань про методологічні основи психодіагностики, її місце та роль у системі психологічних дисциплін, створення цілісного уявлення здобувачів вищої освіти про диференціацію окремих психічних якостей, типології індивідів та відмінності груп за різними психологічними критеріями, навчання здобувачів вищої освіти самостійному проведенню психодіагностичних обстежень за допомогою основних методик сучасної психодіагностики, методично та науково вірному інтерпретуванню зібраних даних з урахуванням знань, отриманих з інших дисциплін. Під час опанування навчальною дисципліною ви змож-, ви знаєте про предмет, структуру і методи сучасної психодіагностики як наукової дисципліни, оволодієте нормативними вимогами до розроблення та користування психодіагностичними методиками, опануєте психометри-, психометричні критерії якості наукового обґрунтованої психодіагностичної методики, знаєте про правила організації психодіагностичних обстежень та оформлення їх результатів, будете вміти підбирати психодіагностичний інструментарій, психологічні методики, адекватні певній меті психодіагностиці, навчитесь оцінювати відповідність психодіагностичних методик нормативним вимогам, навчитесь проводити психодіагностичні обстеження, формулювати правильний та обґрунтований психодіагностичний висновок на основі отриманих даних. І також будете мати навики оформляти документацію за результатами психодіагностичного обстеження. Перейдемо до змісту навчальної дисципліни психодіагностика, яка містить такі навчальні теми. Це вступ до психодіагностики, процес психодіагностичного обстеження, тести і тестування у психодіагностиці, діагностика пізнавальної сфери, спостереження як психодіагностичний метод, експеримент як психодіагностичний метод, опитувальні методи у психодіагностиці, діагностика особистості за допомогою тестів опитувальників, діагностика особистості за допомогою проєктивних методик та методики для діагностики міжособових відносин. Під час опрацювання даного навчального курсу будуть застосовані такі види роботи, як лекції, практичні заняття, індивідуальна робота, самостійна робота, консультації та підсумковим буде залік з даної дисципліни. Дякую за увагу. Буду рад чекати вас на курсі психодіагностика.